Активний старт дав, відповідно, старт для розвитку кореневої системи. І
Закрила цю камеру. Вітаємо, шановне панство! Сьогодні ми розглянемо одну з ефективних сучасних технологій вирощування озимого чесноку, яка передбачає застосування препаратів компанії «Ярило» на кількох ключових етапах. Зокрема, мова йде про передпосадкову обробку посадкового матеріалу препаратом «Активний старт» та весняного застосування активного старту поєднані з аміноміксом. Компанія «Ярило» знову завітала в господарство «Еліт Агро» Піщанського району до гуру технології культивування часнику пана Михайла. Скажіть, будь ласка, які ви бачили переваги при обробці посадкового матеріалу препаратом «Активний старт»?
Дивіться, ви коли до нас приїжджали ще весною, то ми бачили равномірну вегетацію, початок вегетації на полі. Тобто, я повторююсь ще раз, важливо на початку вегетації розігнати кореневу систему, і препарат з цим справився на 100%. Доказом цього є і результат, який ми бачимо зараз на прикладі повітряних цибулинок, тобто ступінь їх визрівання. Всі рослини равномірно одвегетували, визріли, і ми бачимо одночасне визрівання насінневих коробочок. Це поліпшує шанси на отримання повноцінного насіння, виповненого насіння і, відповідно, калібру. Що активний старт нам ще дав при використанні при нашій інтенсивній технології, так це ми добились результату, ми отримали і гарне насіння, і отримали підземну частину, за що ми й боролися. Скажімо так, от задекларувати отаку ситуацію. Ми отримали і підземну частину, ну тут вона там шестерочка, сімерочка вже є. Зараз і тут ось копнем там, де вже. Це от результат того, що я казав, при зрошенні, при інтенсивних технологіях ми отримуємо і підземну частину достатньо ліквідну, стандартну. Воно підсохне, відпрацюється, буде мати гарний товарний вигляд. І зверніть увагу на кореневу систему. Це про те, що ми з вами говоримо. Активний старт дав, відповідно, старт для розвитку кореневої системи. І це те, що я вам, пам'ятаєте, казав, секрет чесноководів. Кожен корішок відповідає за 1 грам рослини. Отут ми бачимо Ну, десятки, десятки основних корінців. І відповідно ми бачимо і тут у сімерочки 70 грам, 7 сантиметрів розмір.
Скажіть, будь ласка, ви проводили ще, використовуючи наші препарати Активний Старт і Аміномікс в фазу, весняне підживлення.
Да.
Скажіть, яким чином ви це проводили і в яку фазу?
Ми знаємо, да, весна була важка не тільки для овочівників, а й для всіх заморозки. І тому передбачалось, що рослина попитається сократити вегетаційний період і, відповідно, не дати нам того результату. Тому аміноміксом ми працювали і добилися результату того, що ми бачимо зараз. Ми на 2 неділі, на 2 тижні, перепрошую, на 2 тижні продлили вегетаційний період. Ми його вносили два рази. І результат я теж бачу, і він доказовий на полі зараз ми бачимо. У нас ще стрілка ще зелена, у нас ще корінці живенькі, тому тут теж є плюс при використанні.
Отже, практика показує, що застосування високоефективних препаратів на ключових етапах розвитку часнику, зокрема продуктів «Активний Старт» та «Аміномікс» від компанії «Ярило», сприяє не лише підвищенню врожайності, але й покращенню якості та економіки виробництва. Це важливий крок до інтенсивної та прибуткової часникової галузі.